Доброго дня! Послання від вищих сил. Загальний розклад. Відносно реалізації, відносно нового починання. Можливо, ви на даний момент знаходитесь в розчаруванні, займаєтеся деякими справами, але не маєте ясності розуміння, як вам діяти і як вам реалізувати. Реалізуватися. Знаходитесь в підвішеному стані, в бездіяльності, конкуренція. Вам вищі сили говорять по відношенню до даної ситуації, невірну позицію ти займаєш. От оцей сум, туга, печаль, страх, невпевненість. Ну, це не те і не ті емоції, не той стан, в якому ви повинні знаходитись. Ви повинні йти в нове починання. Ви по відношенню до даного проєкту починання, саме те, в чому ви бажаєте реалізуватися, ви самодостатні. Єдине, що потрібно проявлятися, якщо ви бажаєте досягнути саме те, про що мрієте і що ви бажаєте. Вищі сили допоможуть вам. Від вас потреба є тільки в зверненні про допомогу. І саме по відношенню до ситуації вищі сили говорять, не потрібно знаходитися це в переливанні з пустого в порожнє, і страх, невпевненість, і в розчаруванні по відношенню до ситуації. От є нове починання, є те, в що ви вкладаєтесь. Або бажаєте піти в нове починання, але конкуренція зупиняє вас, і ви знаходитесь в бездіяльності. Говорять, що не потрібно вчиняти таким чином по відношенню до реалізації власних планів і по відношенню до благополуччя і достатку. Навпаки, ви самодостатні і ресурсні, сильні, внутрішньо, маєте стержень, щоб перемогти. Але тільки не негативним емоційним станом і пасивністю, і бездіяльністю, ні. Таким чином ви не переможете. Якщо будете активно проявлятися і чітко визначите для себе шлях, стратегію пропрацюєте, як вам діяти по відношенню до даного проекту, даного починання і загалом по відношенню до даної ситуації, вибудовуйте для себе розуміння і дійте. Дякую.